Чому експеримент не вдався? Тому що ось оце, ось о, Геннадій. Геннадій сантехнік. Ходить, переворачує вазонки постійно, або щось там закапує. Да? Розказуй. Ричить, ричить. В общем, якщо в когось є така схильність до таких от маніпуляцій з рослинами, і хтось займається, ми безкоштовно відправимо там декілька кілограмів з гумуса, скільки треба, щоб провести такий експеримент. Наприклад, по два, по три однакових вазонки, однакових рослин, або грядки якісь, тому що по одному, як я робив, це, в принципі, бачите, ну, візуально і так видно, що, що краще виросло, що з гумусом, а що без. Але, можливо, була хвороба якась цієї, можливо, там ще якісь нюанси, можливо, при пересадці з корінням щось. Тому в ідеалі там по п'ять, по шість отаких посадить різних рослин, там овочі, фрукти, може в когось теплиця є, і подивитися. Якщо є у когось е, така можливість, хоче тим зайнятися і знімати контент, ми безкоштовно відправимо, нам також цікаво. Тому що до гумуса ми ще не дібрались, я так ото періодично там щось проводжу, свої експерименти, але в нас основна це львінка. Всі оці інші продукти з львінки будемо розбирати з ними пізніше. Да? Де кизлюка? Все, камеру побачила. Мяу. В общем, чекаю, пишіть. З гумусом треба розібратись, тому що це ще одна дуже важлива, один вектор розвитку по львінці, і треба його задіяти. Шукаємо партнерів або однодумців по цій тематиці, щоб попрацювати разом. Футболку я не погладив, ну нічого страшного.